Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Слава! Отож, продовжуються у нас часи Навних Дідів нині, тобто від е, останньої ночі жовтня, себто Велесової ночі, або як то нині багато хто навіть більше знає, як Хеловін, та? Бо Хеловін то не наша назва, наша назва це Велесова ніч. І після Велесової ночі йде День Мари, Мару матінку вшановуємо, тобто то є окреме відео, дивіться, хто така Мара, хто такий Велес, що це за такі важливі дні, так? І ото Велесова ніч відкриває часи Навних Дідів. Е, тобто пам'ятаємо, що як в дзеркалі на колі сонця на нашому календарику, так, як в дзеркалі навпроти перед е, літом, перед Купайлом ідуть часи правних дідів, а тут, власне, часи Навних Дідів. І за сорок днів до, власне, до Коляди вони завершуються, власне. Ще раз робимо славлення, ще раз славимо, ще раз робимо практику. Ну і зрештою, е, усі ті дні ви можете для свого роду робити е, дуже такі сильні речі. Так? Що це таке? Це пригощення своїх предків, згадування своїх предків, поминання своїх предків. Якщо подаєте, значить, списки свої до нас, то ми тут разом всі поминаємо, так? І це дуже сильно працює. Це можете окремо подивитися, є відео, як долучити свій рід до промолювання. То дуже багато людей описують, як, власне, коли йде промолювання родів, то і відновлюються взаємини в родині, і е, знаходяться навіть, просто виринають звідкись, невідомо звідки, родичі, про яких навіть ніхто не знав, не відав, так? Ну і ще дуже багато таких речей відновлюється. Е, тож це дуже важливо. Ну і дуже важливо робити ту практику, практику навних дідів. Практику, яку ми робимо, власне, в часи Навних Дідів, це духовна практика храм роду. Вона є, власне, в плейлісті практики Славолюба. Заходите, дивитеся храм роду і робите її, можна робити кожного божого дня. Це дуже важна практика, коли ми спілкуємося з нашими предками, коли ми, власне, наших предків підтримуємо своєю любов'ю, своєю радістю, силою свого духу, ми їм допомагаємо звільнитися від кривд вільних і вільних, І ми відчуваємо, як це відбувається. Кожного разу, коли ми робимо практику храм роду, а ми її робимо з року в рік, і на протязі навних дідів можна кожного дня її робити, так? То е, ми відчуваємо, що змінюється відчуття. Предки е, нам раді все більше і більше, приходять все і більше і більше. А, а тих, які просять допомоги, ну, криків, плачу, скажімо так, які відчувалися раніше, коли ми йшли вниз, е, власне, там, до тих предків, які, власне, ну, в нижні світи, скажімо так, пішли, так, е, то, власне, ми відчуваємо, що там все менше і менше тих криків і плачу і так далі, і так далі, так. Тож слухаємо своїх предків, коли ми йдемо в тій духовній практиці храм роду, ми слухаємо своїх предків і відчуваємо, так, відчуваємо, е, от треба допомогти, треба, от заважає їм, то, то, то якась кривда така, та, що, що вони там вчинили, чи вільно, чи не вільно, а хоче душа звільнитися, так. І, відповідно, ми допомагаємо тому предкові, а наш рід – це також єдине ціле, єдиний великий організм. Тобто, можна сказати, я це є і мій рід. По-перше, я проявляюся у своєму роді не один раз, а багато разів. І коли ми будемо занурюватися в минуле життя чи в минулі покоління дерева роду, то ми будемо там періодично себе зустрічати знову ж таки, знову і знову, далі і далі. Тобто я в своєму роді знову ж таки проявляюся знову і знову і знову і знову. І кожен з моїх предків проявляється в моєму, в мені, в моєму тілі, в моєму житті. Тобто десь хтось клітиночкою, десь хтось суглобчиком, десь хтось якимось внутрішнім органом, е, все одно відгукується у цьому. Ось. Бодай в нашій крові, е, як я казав, е, як то кажуть, рукописи не горять. Я кажу, знання не втрачаються, бо знання бринять у нашій крові. І чим більше ви занурюєтеся, занурюєтеся в першу чергу в себе, так? Ви єднаєтеся з богами рідними, ви слухаєте наші слова сили, ами, мантри наші слов'янські, так? Ви слухаєте наші слави, наші співи, як раніше кобзарі, лірники ходили по, по, по дорогах і, власне, співали і звуком пробуджували в людях оту кровну генетичну пам'ять, генетичні знання, так, і передавали ще і знання, і інформацію, як себе вести в тих чи інших ситуаціях, в тих чи інших часах, так.
І ото кожен наш предок, відповідно, бринить, чи то у нашій крові, чи то у нашій якійсь частинці тіла. І тому знання не втрачаються. І ви чим більше слухаєте, чим більше пізнаєте, то, то читаєте там і так далі, і так далі, берете мої книги, берете мої практики, проходите посвяти. І чим більше ви проходите, тим більше ви відкриваєте себе. Себе, так? Ну, а моя книга друга по любомудрію, Любомудріє відкриття смарагдових врат, то там я передаю е, пряму методику, інструкції, як через кохання відкривається, власне, генетична пам'ять, генетична родова пам'ять. Ота, що в крові у вас, розумієте? І ви згадуєте, по-перше, себе в багатьох, багатьох, багатьох життях. Отак от, як, як, як кінострічка просто про, про, проходить перед вашими очима. А саме головне, ви починаєте відчувати той досвід, ті знання, які ви, власне, які ви пройшли в тих минулих поколіннях, так? А одночасно з тим і знання, і досвід своїх предків. І це все пробуджується у вашій крові, і ви ого-го-го-го-го-го. Ну, якби, звісно, що це треба потім опрацьовувати, аби це усвідомити, осмислити і застосовувати. Так? І тоді жінка вже як народжує, то вона вже не, не дивиться на ту дитинку, Боже, що ж тут з нею робити, як то її там чи запеленати, чи, чи помити, чи, чи, чи нагодувати, як то дивиться, як лялька лежить на дивані, йой-йой-йой, що ж то з нею робити? А вона вже взяла і, і, і відчуває, я, я скільки раз то робила, і зараз ще раз буду робити. Так? І, і ту колискову співає своїй дитинці, чи то, чи то мати, чи то батько. Е, вони співають від серця. Е, вони, їм вже не потрібно десь ті слова шукати. Серце співає, душа співає. І, і через ту колискову вони передають тій дитиночці, передають, власне, то, що в них в душі бринить. І, і свій досвід, свої знання до цього життя. І вже дитинка вже, вже, вже росте, знову ж таки, вже збагаченою росте. Ось, не використовуйте, використовуйте ті практики і, і з моїх книг, так, і з тих от плейлистів, що в мене на каналі. Відкривайте, особливо нині, зараз в часи навних дідів, то відкривайте практику храм роду. І допомагайте своєму роду, своїм предкам, допомагайте собі.
Тобто допомагаєте своїм предкам і допомагаєте собі. Ось. Ну, а, а помогли, то, відповідно, то ж працює знову ж таки оце, е, закон вдячності. Ви помогли предкам, і предки ваші, ваш рід хоче вам віддячити. І шукає, як, вже навіть сам шукає, як вам допомогти, як вас захистити, як вас вберегти, як вам підказати і так далі, і так далі, і так далі. І м- вже тоді ви отримуєте від предків, від роду благословення на ваші починання, на ваші світлі якісь бажання, сподівання, діяння і так далі, і так далі. Тож, відповідно, то будьте в єдності зі своїм родом, з собою, з нашими предками. Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі!
Слава!
Тож, аби відродився наш народ у силі й славі своїй, якомога швидше, якомога легше очистився від кривди всякої, від кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, від невігластва, чужовірства звільнився, у силі й славі своїй відродився, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, да прибуде жива матінка з усіми нами. Лада й ла, Леля й ле, Купайло й Купава, Ярило Ярилиця, Любава й Любава, Лона ясна, Дана Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай, душу свою перед вами розкриваємо. Жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою, багатстві, відвазі життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збережені примноження, передачі, відкриття, зцілення, сил та силами любові і кохання, заможності, багатства, благополуччя і здоров'я. Слава!
Слава!